Розблокади кордону, яка відбулась позавчора на конкретному пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Місцева влада скасувала право на протест. Розкажіть детальніше, що відбулось, тому що на інших ділянках ми бачимо, що блокада продовжується. Розкажіть, як так вийшло, що вдалося зняти цю блокаду там?
Я так розумію, що питання пов'язано з закінченням другого туру місцевих виборів, тому що стали більш радикальніші і жорсткіші позиції Дональда Туска, прем'єр-міністра, в комунікації з протестувальниками. А власне політичні, скажімо так, акценти визначені, вибори пройшли, і те, що не можна було робити до виборів після фактично з виборчого процесу, це розпочалося, тому що раптово прем'єр-міністр згадав про те, що митні пункти перетину є критично важливими. А також він згадав про те, що є право органів місцевого самоврядування припиняти дії страйкарів в, скажімо так, рішенням гмін або безпосередньо там воєводств. Ну і також він сказав, що якщо не вдасться домовитися дипломатично, щоб це відбулося, він не виключає можливості, що страйки будуть припинені через певні додаткові дії у вигляді того, що застосувати органи, які призведуть до того, щоб просто вивести мітингувальників з прикордонних пунктів. Тому процес такий політично важливий, він, скажімо так, внутрішньо в Польщі він закінчився. І зараз ми переходимо до більш спокійнішого економічного напрямку, тобто обговорюються безпосередньо конкретні речі, які стосуються транзиту української продукції. Ну і ще один фактор, який вплинув на таке рішення, це, власне, голосування в Європарламенті, продовження політики лібералізації щодо експорту з території України, але які в тому числі є значно, скажімо так, обмеженішим порівняно з минулим роком. Тобто мається на увазі, що буде застосовуватися певні екстрені гальмування по ряду продукції. Це в тому числі, що вимагали і польські мітингувальники в своєму комунікації із польським урядом, з Європейським Союзом. Ну і також треба відзначити, що поляки досягнули для себе певних фінансових пріоритетів з боку Європейського Союзу, а також отримали запевнення з боку Туска, що на ті втрати, які вони перенесли нібито через засилля української продукції, польська влада їм буде компенсувати. Тому в сукупності всі ці речі між собою збіглися. Єдине, що вони дивно чином збіглися під кінець другого туру місцевих виборів, тобто ми бачимо, що питання політики було в цьому питанні ключовим.
Пане Денисе, ви зараз дуже добре описали, що те, що зараз розблокований кордон, це є ситуативним рішенням. Чи ви бачите перспективу якогось глобального вже зваженого рішення і розблокування кордона на постійній основі?
Ми в це сподіваємося, тому що, нагадаю, з кінці березня розпочала роботу між собою така урядова група на чолі з профільних міністерств, а також була розмова на рівні прем'єр-міністрів. Остання зустріч відбувалася 27 березня в Варшаві, де було домовлено, що наступний етап відбудеться в квітні. Тобто, напевно, що на кінець квітня, можливо, початок травня слід очікувати додаткових перемовних процесів, де в тому числі ставитиметься питання про повне розблокування і здійснення можливості української продукції транзиту. Тому що ми бачимо, що певне розблокування відбулося, але на одному із напрямків воно продовжується, і саме аграрна продукція не провозиться територію Польщі. А це дуже такий важливий сигнал, тому що навіть МВФ заявляє, що за останні півроку блокади, які здійснюють польські перевізники і польські товаровиробники, українська економіка дуже сильно втратила за рахунок як бізнесу, так і за рахунок несплати митних платежів. І це є суттєвим вагомим таким недоотриманням в період таких важких для України часів, а саме війни проти Росії. Тому в цих умовах такі речі вони не сприймаються і, скажімо так, досить негативно відзначаються на міжнародній арені. Також є дуже цікавий факт, що певні європейські перевізники звернулися до бізнесів, щоб вони не користувалися польськими перевізними компаніями, зокрема це із Нідерландів, з Бельгії, з Австрії, тому що дії польських перевізників, які, я нагадаю, в листопаді місяці розпочали ці акції протесту, значною мірою вплинули на негативний стан економіки для країни, яка у війні.
Тобто європейці продемонстрували своє ставлення, інші країни, окрім Польщі, продемонстрували своє негативне ставлення до тих дій, які здійснювали польські і перевізники, і польські аграрії.
Саме так.
Але що на рівні Європейського Союзу, Європейської Ради, чи отримали вони вже повний пакет спростувань проти всіх тих звинувачень, які лунали на адресу України, тому що ми знаємо, що ми збирали постійно доказову базу і спростування того, що там і історії про неякісне зерно, про застосування пестицидів, про там якісь неконкурентні дії. Ми все це намагались спростувати. Чи закриті ці питання, які намагались розкачати деякі польські бізнесмени і представники польської влади окремі?
Я думаю, що вони не набирали такого серйозного оберту безпосередньо в структурі Європейського Союзу, а Єврокомісії, тому що всі питання стосовно української продукції вони закрили ще у вересні 23-го року, коли після того, як діяла заборона на імпорт української продукції, не дотримавши певних доказів, продемонструвавши за рахунок комісії вивчення цього питання, не відбулося дійсно перенасичення української продукції ринку. І, власне, тоді Європейська комісія сказала, що Україна й далі може працювати спокійно з єврозоною. Єдине, що ми бачимо, що тоді Польща, Угорщина і Словаччина продовжили одноосібні ембарго, тобто вони і були незаконними і такі, які не відповідали чинному там торгівельним відносинам в Європейському Союзі. А те, що поодинокі вислови політиків, зокрема, згадаємо заступника міністра аграрної політики і розвитку села Міхала Колодзейчика, який дуже сильно активно спочатку він блокував, потім він звинувачив Україну в неякісній продукції, потім вони вимагали посилення фітосанітарних контролів, на що ми з радістю погодилися, тому що нам це теж додає якби певного впевненості і в тому, що ми готові відповідати за якість своєї продукції. Так, це трошки посилилося на кордоні між Польщею і Україною, але в цілому, скажімо так, з боку європейських покупців претензій до української продукції немає, її активно купують Італія, Іспанія, Нідерланди, Німеччина. Єдине, що такі міфи, вони, на жаль, відкладаються частково в споживачів всередині Європейського Союзу, тому що на початку квітня я з колегами перебував в Брюсселі, і ми там спілкувалися з урядовими, там неурядовими організаціями, і вони зазначають, що, ви знаєте, дуже велика фінансова якась кампанія пройшла щодо дискредитації української продукції. Ми не виключаємо, що тут, можливо, був присутній слід Росії, але ж цей слід, він користувався тими меседжами, які йшли з території Польщі. Зокрема, говорилося про те, що українська продукція є вся генно модифікована, що її не можна споживати, але в процесі присутності української продукції, яка збільшується за рахунок цих програм «Без мит і без квот», все ж таки довіра до українських товарів, вона є, і сподіваємося, що наступний рік продовжений лібералізації, нагадаю, з 5 червня нам продовжили дію можливості експорту своєї продукції, європейський покупець ще більше впевниться в якості української продукції на своїх полицях магазинів.
Пане Денисе, дуже вам дякуємо. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.